Як встановлення імплантів здатно змінити ваше життя? Коли ми були на міжнародній конференції імплантологів в Токіо, нам японські колеги показували ролик, чудовий ролик, про японського дідуся дев'яносто років, що переніс інсульт, і він, власне, вже лежав і не вставав. З чого почали його відновлення і повернення до нормального життя? З повного відновлення зубів. Це була тотальна імплантація на обох щелепах і встановлення постійних коронок. Після того, як пацієнт отримав зуби і здатність кусати, жувати, до нього повернулося бажання жити. І за два місяці він встав і пішов. Ще за півроку він влаштувався на роботу. Японські колеги показували нам цей ролик як дивовижний психологічний механізм. Ваша здатність кусити, щось гризнути, вона повертає у вас бажання жити, ваші ці первісні інстинкти, такі, знаєте, тваринні, можна сказати. Але волю до життя це точно повертає. Ви почуваєтеся впевнено, повноцінно, і вам хочеться, хочеться ще якихось звершень.